Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на аплікації. А що ми з вами сьогодні будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Здогадалися, що це? Вірно, це морозиво. У вафельну хатинку вселилась смакота, духмяна і солодка, холодна і густа. Куснеш і губи холодом, неначе обпече. Малинове, ожинове, морозиво смачне. Малята, морозива нам хочеться завжди, бо воно дуже смачне. Правда ж? Тому ми сьогодні на аплікації зробимо смачне морозиво. Для роботи сьогодні нам знадобиться половина аркуша білого паперу, прямокутник помаранчевого кольору розміром дев'ять на дванадцять сантиметрів, три квадрата різнокольорові розміром чотири на чотири сантиметри. Також приготуйте клей, пензлик, ножиці, фломастер коричневого кольору і серветку. А перед роботою, дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Малята, спочатку приготуємо деталі. Для цього беремо прямокутник і вздовж перегортаємо його навпіл. Ось так. А тепер його треба ще раз перегорнути, але вже на косу. Ось таким чином. Тепер розрізаємо ці дві частинки.
Ось, дітки, що має утворитися. А тепер просто розгортаємо. І в нас вийшов стаканчик. А тепер, дітки, з квадратів утворимо круги. Просто обрізаємо кути. Заокруглюємо і обрізаємо кути. Ось, дітки, утворився круг. І так ми робимо з усіма квадратами. Дітки, всі деталі я приготувала. А тепер буду наклеювати свій стаканчик з морозивом. Намазую клеєм. Намазала клеєм, тепер приклею стаканчик. Все акуратно, користуємось серветкою. Ось так, дітки, має бути. А тепер наклею кульки різнокольорові. Малята, лимонну кульку я вже приклеїла. А тепер приклею шоколадну кульку і малинову кульку. Ось яке морозиво у мене виходить. А тепер я хочу розмалювати свій стаканчик, щоб він став вафельним. Для цього фломастером спочатку в одну сторону намалюю ось такі лінії.
І так до кінця. В одну сторону лінії я вже намалювала, а тепер в іншу сторону намалюю косі лінії. Ось, малята, яке смачне морозиво я сьогодні зробила. А від вас буду чекати фото ваших робіт. До побачення і до нових зустрічей!